Вітаю знову. Провів я аудит вашого рекламного аккаунту. Знайшов приблизно вісім критичних помилок, про які я вам зараз розкажу. Так, перша ключова помилка тут, що знижує ваші позиції, це відсутність взагалі якої-небудь структури рекламних кампаній і структури всередині рекламних кампаній. Дивіться, ну, я взяв на прикладі однієї рекламної кампанії, але ця проблема є в усіх рекламних кампаніях, тому що я так розумію, що одна людина веде їх. Перша проблема. Завжди брендові рекламні кампанії, воно, вони виносяться, я маю на увазі брендові запити, вони виносяться в окремі рекламні кампанії. Вони ніколи не повинні жити в, в одній рекламній кампанії з загальними запитами. Тут це не зроблено, і тут ви бачите такий дуже сильний, скажімо так, дисбаланс між вартістю конверсії, якщо ці дані правильно відслідковуються. Брендові запити повинні виноситись окремо, загальні запити, інші запити окремо. Другий момент, дуже важливий, наче намагались додати сюди ключові запити брендові, але використовується тип відповідності, широка відповідність, що генерує вам дуже великий потік нецільового трафіку. Зараз я покажу. Якщо ви використовуєте, ну, по-перше, якщо ви використовуєте брендові запити ваші, краще їх ставити у фразовій відповідності, або частково можна пробувати у точній відповідності. Тобто широка відповідність, вона генерує будь-які запити, що, на думку Google, пов'язані з цим ключовим словом. Тобто не входження цього ключа в пошуковий запит, а будь-які ключі, які Google вважає, що вони пов'язані. І зараз ви побачите це. Да, наприклад, так, зараз переходимо в пошукові запити. Тобто по вашим запитам у вас C T R високий, високий C T R, буде у вас високий C T R, буде у вас високі показники показу в пошуковій мережі. А далі йдуть у вас бренди, я так розумію, конкурентів. Wow Camp, Project Camp, Emily, Kids Camp. Це бренди конкурентів, вони мають завжди дуже низькі показники C T R, вони мають дуже низькі показники долі показів в пошуковій мережі. І взагалі краще не таргетуватись взагалі на бренди конкурентів, тому що, ну, ви просто витратите гроші, це злив, злив грошей. Тут ви бачите, що у вас C T R, ну, типу, не по вашим запитам, досить низький. Плюс ці багато запитів, які не є цільовими, вони знижують загалом ваші показники показів, да, тому що вони не є релевантними. Google показує по цим запитам, люди на них не реагують, відповідно, Google нижче, все нижче і запускає ваші, ваші оголошення, навіть з урахуванням того, що там є ваші, ваші запити брендові. Це основна дуже велика проблема. Я зараз покажу на прикладі іншої групи оголошень. Да, і стосовно самої структури, що додам. Якщо взяти загаль, загальну групу по ключам, тут в цій групі, в принципі, є все. Тут є запити брендові, тут є запити брендів, тут є ваші брендові запити, тут, тут десь був суперкемп. Далі є брендові запити конкурентів. Знову ж таки, використовується широка відповідність ключів. Використовуються взагалі різні запити, які, ну, більшість з яких взагалі не є релевантною або досить далеко релевантною. І у вас все це знаходиться в одній рекламній кампанії, в одній групі оголошень. Ну, щоб структура рекламної кампанії, структура групи оголошень була ефективною, вона повинна включати до двадцяти ключів, які є схожі за сенсом. У вас тут, у вас тут все накидано. І англійський табір, і літній табір, відпочинок в Буковелі, взагалі досить широкий запит, який, як я розумію, не дуже відноситься до вашої тематики. Просто тут просто скинуто все в одну, це, це перша основна ваша проблема, тому що у вас взагалі немає ніякої структури. Вона є ключовою, вона є критичною. Плюс неправильний підбір ключів, плюс відсутність кластеризації ключів по групам оголошень, плюс використання широкої відповідності. Широку відповідність я рекомендую використовувати тільки на етапі масштабування проекту, коли ви вже, вже шукаєте якісь нові шляхи залучення аудиторії, коли ви вже все спробували. Останнє, що ви пробуєте, це використовувати широку відповідність. Або, або ви регулярно, я не знаю, щодня вичищаєте нецільові пошукові запити. Тоді можна використовувати широку відповідність. Тут я такого теж не побачив. Ну і це, це перша основна причина. Відсутність структури, відсутність кластеризації запитів. У вас все тут і брендові запити в одній рекламній кампанії, і чужі брендові запити, і запити, які взагалі не є релевантними.
Тут би я вам не те, що рекомендував перероблювати, вам треба перероблювати повністю його. Ну, з урахуванням вже тих статистичних даних, які у вас є. Це перша, перша основна причина. І тут же навіть ви можете побачити цей показник, частка показів пошуковій мережі, я їх вивів сюди, щоб ми їх бачили. По ключовим запитам є у вас, очевидно, ну, скажімо так, аутсайдери, ключові запити, які у вас тянуть донизу. Да, наприклад, табори для відпочинку для дітей. Ну, типу, запит наче релевантний, але він використовується в широкій відповідності, там, там просто, там просто сміття. А є, наприклад, запит відпочинок дітей. Ну, це не конкретний запит, це група запитів, тому що використовується широка відповідність. Він взагалі, типу, має дуже низькі показники. І оці от, і, і вони ж, типу, впливають на це найбільше, тому що по, по, по цій груп, групі запитів у вас найбільше кліків. Відповідно, вплив на загальний показник, відповідно, найбільший. Тут те ж саме. От, до речі, використовуєте фразу відповідність в запиті «дитячий табір», і показник частки показів росте. Табір в Карпатах. Мабуть, це максимально типу, релевантно вашому запиту, тому, тому високий показник. Далі, відпочинок в Карпатах літом. Ну, стовідсотково цей запит, він дуже, досить широкий. То він, це може бути взагалі, типу, що завгодно, що стосується відпочинку в Карпатах. Артек Буковель, ну це взагалі запит брендових конкурентів. Типу, наче є якась конверсія, але він все одно тягне до вас донизу. А якщо ви вже таргетуєтесь на бренди конкурентів, винесіть е, бренди конкурентів в окрему рекламну кампанію і нехай вони там крутяться. Але не, але не в загальній рекламній кампанії, тим паче там з вашим, тим паче не з вашим брендом, не загальними запитами. Це все повинно розноситись в окремі рекламні кампанії. Там, звісно, будуть показники, ну, досить низькі, тому що це не ваш бренд, але він вам не потрібен точно в загальній рекламній кампанії. Тому тут, ну, це, ну, якщо давати оцінку, це дуже погано. Дуже погано. Ну, в принципі, ви бачите самі по метрикам, що у вас є нерелевантні групи, точніше, не пропрацьовані групи, які мають низькі показники. Ну, тут, тут очевидно, все видно.
Те ж саме, в принципі, я дивився по іншій рекламній кампанії, що стосується Хогвартсу. Тут за рахунок того, що використовується те ж саме широка відповідність, широкий ключ, який, скажімо так, не, не супер релевантний, то і в нього і показники досить низькі. А от, до речі, до речі, по вашому запиту лагерь Хогвартс, у вас супер показники. Дитячий, детский лагерь Хогвартс, супер. Лагерь Гаррі Поттер, супер. А все інше, ну, типу, це досить, досить широкий запит, тому у вас показники низькі. Ймовірніше за все, це просто не, взагалі не цільовий трафік ваш. Ну, низький показник сі ті ар, низький показник частки показів, це точно не ваш запит. А, наступна причина, на яку варто звернути увагу, це стратегії, які ви використовуєте. А, ви у всіх рекламних кампаніях, крім медійки, використовуєте стратегію цільова ціна за конверсію. Вона у вас, ймовірно, не працює, тому що я дивився там показники по рекламним кампаніям, вони вищі, ну, показник бажаний сі пі ей, він набагато нижчий, ніж реальна вартість конверсії. Я розумію, для чого це робиться. Це робиться для того, щоб, ну, отримувати лідів по прийнятній ціні, але з сі пі ей це не завжди так працює. А якщо ви хочете, у вас є, наприклад, обмеження по, по вартості ліда, то я вам рекомендую використовувати ручні стратегії призначення ставок. Тоді ви зможете регулювати вартість заявки за рахунок вартості кліка. Це буде набагато доцільніше. Але це все після того, як ви виправите попередні пункти. Але ймовірно, що навіть і на цій стратегії, і коли ви там її причешете рекламну кампанію, у вас буде все працювати і на цій стратегії. Але, ну, типу, не, не варто зупинятись на одній стратегії. До речі, наступний пункт – це е, ну, взагалі відсутнє е, тестування чого, чого завгодно в рекламній кампанії за допомогою функціоналу експериментів. Супер шикарний інструмент, який, ну, жодного експерименту не проведено. Е, я вам скину додаткове відео, де я розповідаю про, е, про функціонал експериментів, як з ним працювати, для чого це. Ну, це дуже класний інструмент, який вам допоможе для досягнення ваших там бізнес-цілей. Тут жодного експерименту не проводиться, це, це погано. Наступний момент, на який я звернув увагу, це, до речі, до речі, сам Google говорить про те, що не використовуєте медійну мережу в якості опції в пошукових рекламних кампаніях. Це теж впливає на, на ваші показники показу, тому що частину трафіку у вас перетягує медійна мережа, і вона може конкурувати з пошуковою. Якщо ви хочете запустити все ж таки рекламу в медійну мережу, робіть це окремою рекламною кампанією по типу контекстна медійна мережа. Звідси її треба прибирати, тому що частина вашого трафіку вона йде. Ну, а це трафік такий з медійної мережі, він не дуже якісний відносно пошукової мережі, тому що в пошуковій мережі у вас люди вже шукають сформованим попитом. Ну, якщо правильно там все доробити, будуть шукати люди з сформованим попитом. Медійна мережа, вона працює з іншим етапом воронки продажів. Пошукова мережа працює з нижнім етапом воронки продажів, там вже є сформований попит. А медійна мережа працює у верхніх етапах воронки продажів. Ви це змішуєте в одній рекламній кампанії, і це негативно впливає на її показники. Так. <coughs> Наступний момент. Я, наприклад, візьму цю рекламну кампанію і перейдемо до оголошень, які безпосередньо також впливають. Тобто оцей показник доля показів пошукової мережі – це комплекс причин, які на це впливають. В тому числі на це впливає і якість посадкової сторінки. Зараз я аналізувати якість посадкової сторінки не буду. Ну, я так візуально глянув, типу, наче окей. Але вона теж впливає, ну, на оцей показник. Да, тому що якщо у вас, ну, у вас є перелік, наприклад, ключових слів або текстів на сторінці, ви додаєте, наприклад, ключ, якого немає на вашій сторінці. А за рахунок того, що у вас стоїть широка відповідність, там є багато ключів, яких сто відсотків у вас немає на вашому лендінгу. Відповідно, відповідно, Google знижує ваші, ваші позиції в пошуковій видачі за рахунок цього. Да, тому що є типу ключ, але він не відповідає змісту посадкової сторінки. А, так, де наше оголошення? Тут десь я подивився, десь є декілька варіантів оголошень, десь їх немає, як в цьому випадку. Там, де їх немає, треба тестувати. Ну, Google дає можливість тестувати три оголошення в рамках однієї групи оголошень. Цей, цей, я не знаю, функціонал, цю опцію треба використовувати на максимум, тестувати різні види оголошень. Точніше, різні, наприклад, посили, або як мінімум тестувати оголошення з закріпленими заголовками, з незакріпленими заголовками, я не знаю, там, з, з різним, як це називається штука, ну, uppercase, lowercase, Тут, ну, тут просто, типу, накидані оголошення. Вони, типу, по, по Google мають відмінну якість, але з точки зору користувача вони, вони не дуже інформативні. Тут я подивився, тут дуже багато просто якихось дуже загальних запитів. Тут немає майже ніякої конкретики. А тут вам варто передивитись, що взагалі роблять конкуренти. Тут плюс-мінус... Ні, в цьому немає. Тобто тут взагалі ніякої конкретики, тут немає взагалі жодних закликів до дії, тут просто якісь, просто якісь заголовки. Логічно тут розділити, да, взяти, наприклад, блоками, взяти три блоки. Перший блок – це загальні запити, ну, наприклад, Суперкемп, мережа таборів, дитячі, дитячі табори в Україні, якісь загальні ключі пов'язані, наприклад, дитячий табір в Карпатах і так далі. Другою частиною, другим блоком взяти ваші У Т П, тобто те, чим ви є цікаві. Тобто не просто активний відпочинок, а ну прям, я не знаю, треба передивлятись там посадкову сторінку і робити їх більш конкретними, щоб користувач, який вводить ваш пошуковий запит, він побачив, ну, або ваш, або там пов'язаний з, з вашою тематикою пошуковий запит, щоб він побачив, що типу, о, тут, блін, круто. І третій блок – це, ну, і У Т П – це те, чим ви виділяєтесь на фоні конкурентів. І третій блок – протестуйте різні заклики до дії. Да, тому що у вас взагалі немає закликів до дії. Заклики до дії, вони впливають на клікабельність оголошень. У вас їх немає. Відповідно, клікабельність нижча, ну і всі інші показники а, так само нижче. А, так, і останній момент. Останній момент – це в деяких групах оголошень, в цілому, ну, типу, пропрацьовані об'єкти розширень рекламних оголошень, це плюс. Що б я ще додав тут? Я б додав би об'єкти по типу адреси. Якщо у вас є точки, створені на Google мапах ваших таборів, їх варто сюди додати, тому що це збільшує сі ті ар. Більше сі ті ар, дешевше в цілому вам реклама виходить і кращі позиції ви маєте. Я зараз не знайду, мабуть, тут у ваших конкурентів. Але якщо треба, я покажу, що це за розширення. Це в рекламному оголошенні розширення, яке показує адресу вашого табору і скільки до нього, скільки до нього там кілометрів. Супер класна штука працює, особливо для, для офлайн бізнесів. Ваш бізнес, він теж офлайн.
На цьому все. Ключові моменти я вам зараз ще опишу в, в текстовому файлі супроводженню. Але резюмуючи, перше, на що вам варто взагалі звернути увагу, це відсутність структури рекламних кампаній, відсутність кластеризації ключів, використання широкої відповідності ключів там, де її не треба використовувати. Наступний момент, на який варто звернути увагу, стратегії рекламних кампаній, які ви використовуєте, тому що стратегії рекламних кампаній, вони теж впливають на ось ці показники. Третій, ну я або не знаю, який там момент по рахунку, це відсутність тестування гіпотез, саме функціонал експериментів. Ну, дуже важливий аспект, і тим паче, що маркетинг, весь маркетинг, а Google Ads є частиною маркетингу, це протестування різних гіпотез. Тут вони не тестуються, це суттєвий мінус. П'ят, п'ятий чи якийсь момент, там, це е, включена контекстна медійна мережа в пошуковій мережі, в пошуковій рекламній кампанії, треба вмикати, абсолютно вона вам не потрібна. Е, шостий момент – це пропрацювання оголошень, да, пропрацювання з точки зору, е, ну, по-перше, тестування різних видів оголошень, там, де вони не тестуються, тому що є рекламні оголошення, там, де вони, там, там, де є декілька різних варіантів оголошень. Також вам треба пропрацювати більш, зробити ваш офер більш конкретним, використовувати заклики до дії і так далі. І останній пункт – це додати в об'єкти розширення рекламних оголошень ваші локації на мапі. Це підвищить сі ті ар, вищий сі ті ар, вищі, вищі показники показ, показів вашої реклами. Якщо є питання, задавайте, якщо немає питань, не задавайте. Ну, або там вже в понеділок зустрінемось на міті. Але в цілому, я думаю, що тут повинно бути вам зрозуміло, тим паче показав з демонстрацією екрану, розказав логіку щодо чого. Тому чекаю на ваш фідбек. Гарного